Мені соромно за самого себе. Таке зізнання з'явилося в щоденнику короля Румунії Кароля Другого після того, як Москва без війни змусила його віддати територію площею п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів із населенням майже чотири мільйони людей. Така поступливість дуже скоро вилізе боком монарху. Він втратить не лише корону, але й батьківщину. І решту життя проведе з коханкою, яка потім стане його дружиною, в теплих Мексиці, Бразилії та Португалії. Сьогодні у відео ми з'ясуємо, як Північна Буковина, а також Південна та Північна Бессарабія увійшли до складу України, як в Радянському Союзі стало шістнадцять республік та які наслідки це мало для перебігу Другої світової війни. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Хай квітне український YouTube. Історія часто буває непередбачуваною, а інколи не зовсім логічною. З початком Першої світової війни королівство Румунія зберігало нейтралітет і лише через два роки наважилося вступити в конфлікт на боці Антанти. Проте дуже скоро було розбите військами центральних держав, а три чверті території Румунії потрапили під окупацію. Проте румунам вдалося дуже спритно скористатися розпадом Російської імперії, скрутним становищем Української Народної Республіки, а згодом і поразкою центральних держав. Вже у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого вони анексували Бессарабію, в листопаді – Буковину, а в грудні – Трансильванію. Внаслідок цього Румунія стала одним із найбільших переможців Першої світової війни. Її територія зросла вдвічі, а населення втричі. Бухарест, звісно, подбав про узаконення нових кордонів на міжнародному рівні. Сен-Жерменський договір у вересні дев'ятнадцятого підтвердив, що Буковина відходить від Австрії до Румунії. У жовтні двадцятого в Парижі підписали протокол про визнання румунського суверенітету над Бессарабією. Але ось тут не все пройшло бездоганно. Франція, Велика Британія та Італія ратифікували договір, а от четвертий підписант Японія – ні. Більшовицькі Росія та Україна, а згодом і Радянський Союз, румунську анексію Бессарабії взагалі не визнали. Вони виходили з того, що в березні вісімнадцятого одеський Румчород, був такий короткочасний революційний орган, в якому домінували більшовики та ліві есери, підписав із Румунією договір про виведення її військ із Бессарабії, але обіцяне румуни не виконали. Крім того, протягом дуже нетривалого періоду травня-вересня дев'ятнадцятого року існувала Бессарабська соціалістична радянська республіка як автономна частина Росії, Аж допоки більшовиків не викинули з регіону. Втім, у двадцяті тридцяті ес ер ес ер не полишав надії за першої ліпшої нагоди загарбати Бессарабію. Засилав туди агентуру, поширював комуністичну пропаганду, підтримував антирумунські повстання, як от Татарбунарське двадцять четвертого року. Воно зазнало поразки, але одразу після того на лівому березі Дністра у складі України створили автономну Молдавську соціалістичну радянську республіку, плацдарм для майбутньої інтервенції в Бессарабію. Фактично, ця подія заклала підвалини майбутнього придністровського конфлікту і продовжує справляти вплив на становище в Україні до сьогодні. Як так сталося? Дивіться в нашому відео про Придністров'я. Королівство Румунія того періоду було найбільшим за територією у своїй історії. Його часто називали Великою Румунією або ж Великою Унією, тим самим надаючи особливого значення об'єднанню всіх етнічних румунів у складі однієї держави. Це був такий собі аналог української ідеї соборності або ж Великої Злуки. З тією відмінністю, що українцям в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому відстояти злуку не вдалося, а румунам вдалося. Українці, які опинилися під владою Румунії, уникли жахіть комуністичного режиму, масового терору, колективізації, депортацій, голодомору. З іншого боку, вони стали об'єктом прискореної румунізації. За перші два роки було румунізовано дві третини народних шкіл на Буковині. Декрет Міністерства освіти Румунії від двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року визначав: громадяни румунського походження, які втратили свою материнську мову, повинні віддавати своїх дітей лише до державних або приватних шкіл із румунською мовою навчання. До цих от громадян румунського походження, які просто забули рідну мову, цілком могли зараховувати і українців. Перепис населення тисяча дев'ятсот тридцятого року нарахував в Румунії п'ятсот вісімдесят дві тисячі сто п'ятнадцять українців і рутенів, трохи більше трьох відсотків населення. Це була четверта за чисельністю національна меншина після угорців, німців та євреїв. У зовнішній політиці міжвоєнна Румунія орієнтувалася на Францію та була зацікавлена в збереженні Версальської системи міжнародних відносин, адже вона гарантувала їй стабільність нових кордонів. Тож, коли Версальський світ посипався під тиском держав-хижаків, становище Румунії одразу похитнулося. двадцять третього серпня тридцять дев'ятого року Німеччина та ес ер ес ер підписали пакт Молотова-Ріббентропа, договір про ненапад і секретний додатковий протокол про розмежування сфер впливу в Європі.
Третій пункт цього протоколу передбачав: стосовно Південного Сходу Європи з радянського боку підкреслюється інтерес ес ер ес ер до Бессарабії. З німецького боку заявляється про цілковиту політичну незацікавленість у цих областях. Зверніть увагу, мова йшла тільки про Бессарабію, про Буковину ані слова. Далі вибухнула Друга світова війна, і двоє хижаків, Гітлер і Сталін, почали творити новий світопорядок. Те саме, про що нині мріє Путін. Радянський Союз анексував у Польщі захід України та Білорусі, потім, хоча і з жахливими втратами, але відібрав частину території у Фінляндії та створив Карело-Фінську ер ес ер. А в червні тисяча дев'ятсот сорокового року ввів війська в Литву, Латвію та Естонію з подальшим перетворенням цих незалежних держав на три нові республіки ес ер ес ер. Шановні глядачі, майбутнє України та кожного з нас вирішується просто зараз у запеклих боях із російськими окупантами. Ворог завдає терористичних ударів по нашим містам і селам, здійснює злочини проти цивільного населення, окуповує наші території. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України всіма можливими засобами, зокрема через перевірені волонтерські фонди та організації. Їхній перелік з посиланнями є в описі цього відео. Водночас Москва різко посилила дипломатичний тиск на Румунію. Прекрасно розуміючи, до чого йде справа, Бухарест попросив Париж надіслати на допомогу експедиційний корпус, але Туреччина відмовилася пропустити його через свою територію. А незабаром Франція вже не могла допомогти Румунії, оскільки в червні сорокового була розгромлена німцями і підписала капітуляцію. Фантастичний успіх нацистського бліцкрігу на Заході розв'язав Москві руки. З нагоди розгрому Франції В'ячеслав Молотов запросив у Кремль німецького посла Вернера фон дер Шуленбурга і через нього передав привітання гітлерівському керівництву. двадцятого червня для агресії проти Румунії було створено Південний фронт. Його командувачем став генерал армії Георгій Жуков, а начальником штабу генерал-лейтенант Ніколай Ватутін. Основу фронту становили з'єднання Київського особливого та Одеського військових округів. За даними доктора історичних наук Міхаїла Мільтюхова, армада налічувала шістсот сорок тисяч солдатів і офіцерів, дев'ять тисяч чотириста п'ятнадцять гармат і мінометів, дві тисячі чотириста шістдесят один танк, дві тисячі сто шістдесят літаків. До операції також залучали Чорноморський флот.
Зосередження військ поблизу румунського кордону пояснювали, звісно ж, проведенням навчальних зборів. Нічого не нагадує? двадцять першого червня начальник головного політичного управління Червоної армії Лев Мехліс надіслав у війська цілком таємну директиву номер п'ятдесят два вісімдесят п'ять ес ес. Настав момент вирвати з ворожих рук боярської Румунії нашу землю, визволити з румунського полону наших братів і громадян. Украдена Бессарабія має бути і буде повернута в лоно своєї матері вітчизни ес ер ес ер. Будь-яка війна, яку веде держава робітників і селян, є війна справедлива, війна визвольна. двадцять шостого червня о десятій годині вечора Молотов викликав румунського посла Георге Давидеску і вручив ультиматум – очистити територію Бессарабії та Північної Буковини протягом трьох днів. Через сорок років сам Молотов згадував про це в розмові з публіцистом Феліксом Чуєвим. З його слів добре видно, наскільки нахабно поводилося радянське керівництво у відносинах із так званою «малою державою», тобто Румунією. Коли Бессарабія нам знадобилася, викликаю я цього посла, даю термін, щоб вони вивели свої війська, а ми введемо свої. Він одразу: я маю запитати свій уряд. Звісно, розклеївся весь. Запитайте і приходьте з відповіддю. Ну, прийшов потім. У відчаї Бухарест запросив допомоги в Берліна, але звідти лише порадили виконати вимоги Москви. Румунські війська поблизу радянського кордону налічували чотириста п'ятдесят тисяч чоловік. Попри нерівність сил, Кароль Другий виступав за збройний опір. двадцять сьомого червня він скликав Коронну раду, орган, який збирався лише за надзвичайних обставин. Однак лише одинадцять із двадцяти семи його членів підтримали монарха. Ввечері відбулося повторне голосування, і цього разу на боці короля залишилося тільки шестеро. Ультиматум довелося прийняти. Дорогі глядачі, «Історія без міфів» має власний мерч. Якісні футболки, худі і торби із гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube» та іншими. Для замовлення пишіть у дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Посилання є в описі цього відео. двадцять восьмого червня о чотирнадцятій годині радянські війська вступили в Бессарабію та Північну Буковину. Вся операція тривала шість днів, до третього липня включно. Війни, до якої готувався Кремль, не відбулося. Переважну частину румунських військ евакуювали, хоча в деяких місцях сталися сутички з червоноармійцями.
Переважну більшість втрат ес ер ес ер зазнав внаслідок поганої організації, низького рівня підготовки особового складу, нещасних випадків і самогубств. Наприклад, при переправі через Дністер перевернувся човен, і шістнадцять бійців потонули. Під час десанту на Ізмаїл парашутистів викинули прямо над містом, і дев'ятнадцять із них травмувалися при приземленні. Загалом втрати Червоної армії за, вочевидь, неповними даними становили сто сорок вісім осіб, а румунської – вісімдесят дев'ять. Якщо порівняти, Радянський Союз у шестиденній буцімто безкровній кампанії зазнав більше половини втрат від тих, які мала Британія за Фолклендську війну, активна фаза якої тривала півтора місяця. Однак в суспільстві про це нічого не знали, а ейфорія від легкої перемоги сягнула захмарних висот. Країною ширилася імперіалістична істерія, що дуже нагадувала нинішній стан російського суспільства. Ось такі висловлювання радянських громадян, збережені в архівних документах, наводить у своїй монографії «Червоний імперіалізм» доктор політичних наук Владислав Гриневич. Румунський король відчув нашу міць і силу, тому що навіть раніше строку на одну годину повернув нам нашу Бессарабію, говорив співробітник редакції «Комуніста» Прокопенко. Ось що значить, коли наша держава міцна, без жодного пострілу отримали те, що в нас колись було відібране. Відчувається сила Радянського Союзу, зазначав робітник Запорізького заводу імені Баранова Дмитрієв. Мені більш за все сподобалося, що радянський уряд надав тільки декілька годин для відходу румунів, а не декілька днів, як просив їхній уряд. Нехай би спробували не віддати мирним шляхом, ми б їх на порох стерли. Лунали реваншистські нотки. Давно приспів час розквитатися з Румунією, тепер вона своє отримала. другого серпня тисяча дев'ятсот сорокового на переважній частині Бессарабії та лівому березі Дністра створили Молдавську Радянську Соціалістичну Республіку. Разом із новоствореними Карело-Фінською, Литовською, Латвійською та Естонською кількість республік у складі ес ер ес ер сягнула шістнадцяти. Молдавську автономію у складі України ліквідували за непотрібністю. До радянської України приєднали Південну Бессарабію, відому також під назвою Буджак. Вона утворила Аккерманську область. Чотири місяці по тому адміністративний центр перенесли в Ізмаїл. Відповідно, й область змінила назву. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому Ізмаїльську область приєднали до Одеської, внаслідок чого та стала найбільшою за територією в Україні. Також до радянської України приєднали Північну Бессарабію, Північну Буковину та маленький район Герца, населений переважно румунами.
Разом ці регіони утворили Чернівецьку область. До речі, ніякого референдуму чи всенародних зборів для приєднання всіх цих територій до складу ес ер ес ер не проводили. Тобто сталінський режим навіть не створив видимості демократії для узаконення своїх придбань. Великий український кінорежисер Олександр Довженко зняв про ці події короткометражний пропагандистський фільм «Буковина. Земля українська». Ця стрічка одна з найменш відомих у фільмографії Довженка. Вона триває всього тридцять хвилин і, звісно, покликана продемонструвати, як важко жилося українцям під владою Румунії і як вони нарешті зможуть розправити плечі під сталінським режимом. Але унікальні документальні кадри, відзняті вісімдесят два роки тому, безперечно роблять кіно важливою пам'яткою своєї доби. Наскільки вдалося розправити плечі, населення новоприєднаних територій відчуло дуже скоро. Наприклад, першого квітня сорок першого року радянські прикордонники в районі села Біла Криниця розстріляли пішу ходу буковинців, які намагалися потрапити в Румунію. Лише за офіційними даними загинули десятки людей. А вночі проти тринадцятого червня сорок першого в Сибір депортували близько тридцяти тисяч осіб, яких запідозрили в нелояльності до режиму. Однак у який же спосіб Кремль аргументував перед Німеччиною приєднання Північної Буковини? Адже в пакті Молотова-Ріббентропа йшлося тільки про Бессарабію. Як не дивно, але мотивували це захистом інтересів українців. Ось що згадував Молотов про переговори з Ріббентропом. Висуваю вимогу кордон провести так, щоб Чернівці нам відійшли. Німці кажуть мені, так ніколи ж у вас Чернівців не було, вони завжди належали Австрії. Як ви можете таке вимагати? Відповідаю, українці вимагають, там українці живуть, вони нам дали вказівку. Німецький посол Шуленбург доповів, і Гітлер погодився. Чернівці, які ніколи не належали Росії, відійшли нам і досі залишаються. А в той момент німці були налаштовані так, що їм не слід було з нами псувати відносини. З приводу Чернівців усі стрибали і тільки дивувалися. Ця обмовка Молотова про Росію дуже показова. Радянське керівництво, передавши приєднані землі до складу України, вважало, що це, мовляв, все одно, як приєднати до Росії. І в жодному сні не могли допустити, що Україна колись вийде з-під впливу Кремля. Такою ж є позиція і сучасних російських шовіністів. Вони переконані, що ес ер ес ер то була така собі суперросія, а не союз різних республік, як вважалося за Конституцією.
Тому й лізуть тепер відбирати назад своє. Шановні друзі, а найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео – це Patreon. Зараз ви бачите імена добродіїв, які уже підтримують наш канал. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших відео і голосувати за вибір тем на наступний місяць. До речі, голосування за тему серпня вже почалося. Канал можна також підтримати, зробивши переказ на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою функції «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube. Реквізити та посилання в описі цього відео. Радянська анексія Північної Буковини та Бессарабії відчутно зіпсувала відносини Німеччини з ес ер ес ер. Ріббентроп згадував: окупація Північної Буковини, споконвічної землі австрійської корони, особливо приголомшила Гітлера. Він сприйняв цей крок Сталіна за ознаку російського натиску на Захід. Потужна концентрація радянських військ у Бессарабії викликала в Адольфа Гітлера серйозні побоювання із приводу подальшого ведення війни проти Британії. Ми за жодних обставин не могли відмовитися від життєво важливої для нас румунської нафти. А й справді, тепер відстань від нового радянського кордону до румунських нафтопромислів у Плоєшті становила якихось сто сімдесят п'ять кілометрів. За бажання Сталін міг прорватися й туди. Тому вже восени, за згодою Румунії, німецькі війська були відправлені охороняти район Плоєшті. Такий крок занепокоїв Кремль і став предметом обговорення під час візиту Молотова в Берлін в листопаді сорокового, коли він мав розмови з Гітлером, Ріббентропом, Герінгом, Гіммлером і Гессом. Молотов також спробував отримати згоду німців на загарбання ще й південної Буковини з містом Сучава. Однак прийти до взаємовигідного рішення сторони не змогли. Молотов повернувся додому з порожніми руками. І вже вісімнадцятого грудня Гітлер підписав директиву номер двадцять один – план нападу на ес ер ес ер під кодовою назвою «Барбаросса». Що ж до Румунії, то її одразу після втрати Північної Буковини і Бессарабії спіткали інші болісні удари. У серпні сорокового за рішенням другого віденського арбітражу вона втратила північну Трансильванію на користь Угорщини. У вересні за Крайовською угодою Південну Добруджу на користь Болгарії. Це призвело до глибокої внутрішньополітичної кризи. Народ був вкрай незадоволений колосальними втратами територій, адже без війни за якихось два місяці сусіди відібрали третину Румунії. Кароль Другий перетворився на цапа відбувайла. Він був змушений зректися влади на користь свого сина Міхая Першого і разом із коханкою Єленою Лупеску назавжди виїхати з країни. Новий король був юний і недосвідчений, тому влада зосередилася в руках прем'єр-міністра Йона Антонеску.
Він повів Румунію на зближення з нацистською Німеччиною, сподіваючись, що з таким союзником зможе повернути бодай частину втрачених земель або загарбати нові. Ось так Радянський Союз нажив собі нового ворога в Другій світовій війні. Втім, війну Румунія все ж програла. І тому з усіх територіальних надбань тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року зберегла лише Південну Буковину і Трансильванію. Кордони, встановлені в Європі після Другої світової, непорушні. Це визначено Гельсінським актом тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. А непорушність українсько-румунського кордону встановлена також договором про добросусідство і співробітництво між двома державами дев'яносто сьомого року. Зараз Румунія – наш близький партнер і союзник у боротьбі з російським імперіалізмом. Однак румуни не забувають про втрачені території та свою колишню велич. Щороку з дві тисячі п'ятнадцятого вони відзначають державне свято двадцять восьмого листопада – День Буковини, на честь приєднання до Румунії всього краю, включно з українською частиною, в далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Також на згадку про цю подію в Сучаві встановлено пам'ятник. А з дві тисячі сімнадцятого Румунія щороку відзначає День приєднання Бессарабії двадцять сьомого березня. Втім, офіційних територіальних претензій до України наш південно-західний сусід не висуває. Румунські високопосадовці неодноразово заявляли про вірність принципу недоторканності кордонів. А суперечка щодо поділу нафтогазоносного шельфу поблизу острова Зміїний була вирішена ще тринадцять років тому в Міжнародному суді О О Н, про що ми докладніше розповідали в одному зі стрімів. Друзі, не забудьте підписатися на Історію без міфів, поставити вподобайку цьому відео і поширити його в соціальних мережах. Дякую за перегляд. Слава Україні!